Добрий день, Олександре Федоровичу. Сьогодні ваша команда перемогла із е, мінімальним рахунком один нуль. Скажіть, чи- чи задоволені ви грою своєї команди е, ну, вперше в цьому році?
Ну, в принципі, можна сказати, що так, тому що входити в сезон без тренувань е, важковато. І ну, якби сьогодні другий раз ми вийшли на поле на велике і покриття. Такий переход з спортзала такий непростий. Але турнір тільки починається, буде ще чотири гри. Ще буде час підготуватися, так що будемо працювати.
Які плани у вас на цей турнір?
Плани, ну, у нас е, є трошки ротації в складі, то якби нам треба підійти е, до сезону і, якби правильно сказати, з оптимальним складом і визначитися, хто буде з нами далі а в сезоні, а хто може і не буде. Це таке.
Е, Чи багато змінилося гравців і чи планується е, ну, велика кількість змін?
Велика кількість точно не планується, але від нас е, да, пішли троє футболістів. Ну, то, то життя, то таке. Будемо шукати <laughs> заміни їм.
Дякую вам.